Да, корова. А, а, один, один, один.
Рома.
Сюди. То то такий.
Ром, ти серйозно?
Ти що Та то.
Рома, то
Може пускати?
Це твоя собачка. Пускай, постав.
Моя собака.
тільки що дві вті.
Можна я на дура? А.
Ой, боже, ти сі.
А.
Це нам?
Так.
Дякую.
Рома, Рома, а, а чому він такий великий?
Дякую. Ой.
Все.
О, здорово, Бодя. Здорово.
Але ти скажи, а Рома, а чому він такий великий?
Ну. Ох, мені страшно.
Вау.
Ото такий.
Вона не кусається.
Де?
Добрий вечір.
Ні.
Трайфен.
Але то якийсь не французький.
Дякую.
Дякую.
Ну то до яка разниця?
Ну,
Але то він же великий, Рома.
Я не спи? Не спи?
Я думала, що він буде маленький.
Де я їсти зробив?
Не бійся, вона не кусається, давай.
Що, що? Кукі.
Куки.
А він труситься, він або змерз, або що.
По документ.
Погладь його. Куки.
Я Куки.
Іди сюди, куки. Кук.
Дядько.
Добрий вечір, я не дивлюся.
А. Добрий вечір.
Дядько, дядько.
Що?
То наш вити? То на мадовіка миренько.
Тато, то тобі такий тато подарок зробив.
А вони вже принесли псо.
Ага, на їжки спати буде.
Все не вирішили.
А чи а хто тут приніс?
На ліжку буде спати?
Е, То ви принесли?
Нічого там.
Ага, нічого.
То то що для неї, для м-
Класно.
Так, пода, подарок.
Хай буде то той її бризь.
Подарок. Подарок.
А то ми, то ми.
Чуєш?
А то ми.
Андрію, ти, б- Артур, ти будеш
То ми.
Так. І
прив'язаний до того пса, знаєш?
А то ми.